Вітаю, дорогі слухачі! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – рух двох об'єктів в одному напрямку, відставання. Задача чотири. Читаємо умову задачі. Легковий автомобіль за шість годин проїхав чотириста вісімдесят кілометрів, а вантажівка за чотири години сто шістдесят кілометрів. У скільки разів швидкість легкового автомобіля більша, ніж швидкість вантажівки? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про автомобіль та вантажівку. Це і будуть ключові слова в задачі. Запишемо короткий запис до задачі. Автомобіль, вантажівка. Отже, нам відомо, що автомобіль за шість годин проїхав чотириста вісімдесят кілометрів. Швидкість його невідома. Також нам відомо, що вантажівка за чотири години проїхала сто шістдесят кілометрів, з якою швидкістю теж невідомо. І запитання, у скільки разів швидкість легкового автомобіля більша, ніж швидкість вантажівки, це підказує нам, що це задача на кратне порівняння, тож покажемо дужкою-качелькою, що невідомо, у скільки разів швидкість легкового автомобіля є більша. Тож, першою дією ми можемо дізнатися швидкість легкового автомобіля. Тож, пригадаємо формулу знаходження швидкості. Пригадуємо хатинку. Щоб знайти швидкість, потрібно відстань поділити на час. Нам відома і відстань, і час. Адже легковий автомобіль за шість годин подолав чотириста вісімдесят кілометрів, тож чотириста вісімдесят ми ділимо на шість. У діленому прикриваємо нуль, сорок вісім поділити на шість дорівнює вісім, і ще дописуємо нуль справа, який ми прикрили, це дорівнює вісімдесят кілометрів за годину, і це швидкість легкового автомобіля. Другою дією нам відомо, що вантажівка за чотири години подолала сто шістдесят кілометрів. Ми можемо знайти швидкість за тією самою формулою відстань поділити на час. сто шістдесят діємо, ділимо на чотири. У діленому прикриваємо нуль, шістнадцять поділити на чотири це дорівнює чотири і дописуємо нуль справа, це дорівнює сорок кілометрів за годину швидкість вантажівки. І третьою дією ми можемо дізнатися, у скільки разів швидкість легкового автомобіля більша, ніж швидкість вантажівки. Адже ми знаємо швидкість автомобіля і знаємо швидкість вантажівки. Тож ділимо вісімдесят на сорок. При діленні круглих чисел закреслюємо нулі і вісім ділимо на чотири, це дорівнює два рази. Запишемо відповідь, у скільки разів швидкість легкового автомобіля більша, ніж швидкість вантажівки. У два рази швидкість автомобіля більша, ніж швидкість вантажівки.
Завдання п'ять. Виконай обчислення. У нас є вираз на три дії, тож визначаємо порядок дій у виразі. Перша дія множення, друга множення і третя віднімання. Виконуємо письмове обчислення першої дії. п'ятсот сорок помножити на вісімдесят дорівнює вісім помножити на чотири це дорівнює тридцять два, два записуємо під десятками, три передаємо сотням. вісім помножити на п'ять дорівнює сорок і ще плюс три дорівнює сорок три. Записуємо під сотнями. І зносимо два нулі. Отже, наш добуток сорок три тисячі двісті. Друга дія множення вісімдесят три помножити на сорок сім дорівнює. Беремо у другому множнику одиниці і множимо на кожну цифру першого множника. сім помножити на три це дорівнює двадцять один, один записуємо, два передаємо. сім помножити на вісім це дорівнює п'ятдесят шість і ще плюс два п'ятдесят вісім. Тепер беремо у другому множнику десятки і множимо на кожну цифру першого множника. Результат починаємо записувати під десятками. чотири помножити на три дорівнює дванадцять, два записуємо, один передаємо. чотири помножити на вісім дорівнює тридцять два і ще плюс один – тридцять три. І додаємо п'ятсот вісімдесят один і триста тридцять два. Дорівнює, зносимо один, вісім плюс два – десять, нуль записуємо, один передаємо, п'ять плюс три – вісім і ще плюс один – дев'ять і зносимо три. Отже, добуток три тисячі дев'ятсот один. І третя дія – віднімання. Від сорок три тисячі двісті віднімемо три тисячі дев'ятсот один. Дорівнює. Від нуля не можемо відняти один, тож позичаємо у сотні десять одиниць, а десятки отримують дев'ять десятків. десять мінус один дорівнює дев'ять, записуємо під одиницями. дев'ять мінус нуль – дев'ять, записуємо під десятками. Було дві сотні, одну віддали, залишилась одна. Ми не можемо від одної сотні відняти дев'ять, тож позичаємо у тисячі десять сотень. десять плюс один дорівнює одинадцять, одинадцять мінус дев'ять дорівнює два, записуємо під сотнями. Було три тисячі, одну віддали, залишилось дві. Від двох тисяч не можемо відняти три, тож позичаємо у десятків тисяч десять тисяч. І десять плюс два це дорівнює дванадцять, дванадцять мінус три це дорівнює дев'ять, записуємо під тисячами. І було чотири десятки тисяч, одну віддали, залишилось три. Отже, різниця тридцять дев'ять тисяч двісті дев'яносто дев'ять.
Визначаємо порядок дій у виразі. Перша дія ділення, друга віднімання. Виконуємо письмове ділення. тридцять чотири тисячі двісті тридцять шість поділити на п'ятдесят чотири. Тож, беремо триста сорок два і будемо ділити на п'ятдесят чотири. Наша частка буде трицифровим числом. Дільник п'ятдесят чотири округлимо до десятків до п'ятдесяти. І тридцять чотири ділимо на п'ять, підбираємо найближче число до тридцяти чотирьох, яке ділиться націло на п'ять. Це тридцять. тридцять поділити на п'ять дорівнює шість. Записуємо в частку першу цифру шість. Перевіряємо дію множення. шість на чотири – це двадцять чотири. чотири записуємо, два пам'ятаємо. шість на п'ять – це тридцять і ще плюс два – тридцять два. І триста сорок два мінус триста двадцять чотири. Від двох не можу відняти чотири, позичаю у десятків десять одиниць. десять плюс два – це дванадцять і мінус чотири – це вісім. Було чотири десятки, один віддала, залишилось три, три мінус два – один. Отже, залишок вісімнадцять. Зношу наступну цифру діленого три. сто вісімдесят три поділити на п'ятдесят чотири. Підбираємо другу цифру у частку. вісімнадцять поділити на п'ять – це дорівнює найближче число, яке націло ділиться на п'ять, це п'ятнадцять. п'ятнадцять поділити на п'ять дорівнює три. Отже, записуємо в частку другу цифру три. Перевіряємо дію множення. три на чотири – дванадцять, два записую, один передаю. три на п'ять – п'ятнадцять, і ще плюс один – шістнадцять. І сто вісімдесят три мінус сто шістдесят два. три мінус два – один, і вісім мінус шість – два. Залишок двадцять один. Зношу наступну цифру діленого шість. двісті шістнадцять поділимо на п'ятдесят чотири. Отже, дивимося, що наше двісті шістнадцять закінчується на шість, тож підбираємо таке число у частку, яке при множенні на чотири дасть нам в результаті число, яке закінчується на шість. Це чотири, адже чотири на чотири – шістнадцять. шість записую, один, один передаю. І чотири на п'ять – це двадцять, і ще плюс один – двадцять один. І двісті шістнадцять мінус двісті шістнадцять дорівнює нуль. Отже, частка шістсот тридцять чотири. Друга дія віднімання. сорок тисяч мінус шістсот тридцять чотири дорівнює. Від нуля не можу відняти чотири, тож позичаю у десятків тисяч десять одиниць, а десятки отримають дев'ять десятків, сотні дев'ять сотень, а тисячі дев'ять тисяч. десять мінус чотири – шість, записую під одиницями. дев'ять мінус три – шість, записую під десятками. дев'ять мінус шість – три, записую під сотнями і зношу дев'ять, було чотири десятки тисяч, одну віддала, залишилось три. Отже, різниця тридцять дев'ять тисяч триста шістдесят шість.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники! А якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки та зустрінемось завтра. Па-па!